OpenAI анонсував нову фічу в ChatGPT. Тепер, коли ти користуєшся чатом GPT, ти можеш через собачку додавати власно створених агентів. Тобто свого роду ChatGPT тепер перетвориться в такий собі хаб агентів. Ну і один з користувачів зразу почав тестувати цю фічу. Він пробує додавати текст, і його агент вміє, от він назвав агента Notion GPT, він створив такого агента, який далі той текст процесає, ну там якісь робить з ним перетворення і скидає йому в Notion. Тобто він каже: от зроби мені summary цих всіх моїх нотаток, які я там писав в ChatGPT, і давай засилай мені їх в мій Notion. Починає його Notion GPT відписувати йому, просить дозвіл, і тут ми бачимо, йде інтеграція, все, summary в його Notion документі. Далі він показує, от дивіться, це summary, от прям це ось текст, який він писав ChatGPT, тепер як підсумок попав в його Notion документ. То можна створити інтеграцію з власним агентом, який буде там парсити вашу електронну пошту, чи ваш календарик, чи слідкувати за вашим smart house ом, і ви в чаті будете з ним переписуватися. Ну і по великому рахунку сама інтеграція не є складною. Ось якщо ви зайдете до себе в ChatGPT і виберете якогось вже створеного GPT-агента, наприклад, я вибираю ось цього, то в налаштуваннях ви побачите, власне, конфігурацію, і в конфігурації є можливість додавати екшени. Ну і тут відбувається якраз магія. Тут відбувається якраз та можливість, коли ваш агент інтегрується з третіми рішеннями. І що класно зробив сам OpenAI, він прям зробив готового бота, який має купу різних інструкцій і вам буде допомагати якимсь чином прописувати ці всі інтеграції. По великому рахунку зараз більшість людей використовує Zapier для цих всіх інтеграцій. Ну і тут зразу засновник Zapier показує статистику, скільки ж користувачів зробило різних інтеграцій, власне, використовуючи їхній функціонал. Ну і він каже, що більшість користувачів все-таки автоматизує якісь дії з HubSpot, далі автоматизується Outreach, і інші активності теж автоматизуються. Я думаю, що це дуже класна проривна фіча, тому напишіть в коментарях, чи цікаво було б зробити окреме відео про такого роду інтеграції. Всім привіт! З вами 100 секунд про штучний інтелект, і тут ми говоримо про новини та події, які стались у світі штучного інтелекту за тиждень часу. Google далі рухається в напрямку створення відео, використовує штучний інтелект і намагається все-таки досягнути рівня Голлівуд. Нещодавно вони анонсували нову платформу, яка називається Lumiere. Ну, дійсно, відео в цій платформі, порівняно з тим, що було до того в Google Video Poet, в рази в рази краще. Тобто ти можеш перетворювати текст в відео, Ти можеш анімувати вже існуючі картинки, їх теж перетворювати в відео. Знову ж таки, є можливість стилізації картинок, різні різні ефекти можна накладати. Що цікаво та відмінно від попередніх, взагалі від всіх розробок, які існують на сьогоднішній день від Pika Lab, там, чи від Runway, чи той самий Google Video Poet, це принцип створення ось цих відео. Тобто раніше відео створювалося за рахунок там серії кадрів. То ти створював якби ключовий кадр, і далі він повторювався таким чином, анімуючи твою картинку. Тут же ж Google використовує механізм, він називається Space Time U-Net. Це якась нова їхня там штукенція, яку вони винайшли. Так вони прям цілим блоком, тобто шматком відео генерують. Нема більше цієї розкадровки, а є прям шматок великого відео на кілька секунд, який є монолітом. Ну і за рахунок цього, так як вони пишуть, відео просто стають дуже плавні, набагато краще відбувається ця вся інтеракція. Ну, от, бачите, якісь навіть стилі можна аплайти, пікселізована собачка, от, всякі трансформації машинок, танцюючий ведмідь. Блін, дуже цікаво. Бачите, можна навіть робити окрему анімацію частинки відео. Тобто не всієї картинки, а лише там якогось елементу анімувати. Це свого роду нагадує від Runway їхній Motion Brush. Ось. Домальовка, тобто якщо у вас є частинка відео, ви робите можливість такого in-painting, тобто він вміє домальовувати елементи відео. Теж дуже прикольна штука. Ну і по великому рахунку це все. Ось, так воно виглядає. Ще би хотів вам показати одну штуку. Тут у них прямо на цій сторінці, я залишив посилання в коментарях, є ось цей paper, де, власне, вони описують детально, як працює їхній алгоритм, як вони домоглись такого рівня плавності анімації. Взагалі, оцей от Cornell University, тут дуже-дуже багато поститься різних цікавих досліджень від таких великих гравців, як OpenAI, Meta, Google і інших компаній. Тому теж залишу посилання в коментарях на цей документ. Таке враження, що ті, хто займається дубляжем, скоро можуть, на жаль, залишитися без роботи. Є така відома компанія EventLabs, так вони прям просто профі в перетворенні тексту в голос. Ну, в них насправді на сайті є дуже багато різних фіч. Тут вони дуже детально описують, як вони роблять озвучку відео, аудіокниг, ігор, Прям голоса дуже тяжко відрізнити від реальних людських голосів. Так вони навчилися це все процесити. Що класно, вони підтримують багато мов, і серед тих мов є українська мова, що їм величезний-величезний респект. А власне нову фічу, яку я хотів би вам показати, яку вони буквально от нещодавно анонсували, це є дублювання, dubbing. Тобто ти заливаєш відео, чи вибираєш відео з Ютубу, чи даєш якийсь інший source на відео, і вони це відео процесять і перекладають його на одну з тих 29 мов. Ну так воно виглядає, от так виглядає цей інтерфейс. AI Dubbing плюс відеопереклад. Тобто тут ти вибираєш мову, тут нам цікаво відео, яке я робив українською мовою, перекласти давайте, наприклад, на польську мову. Ну і тут можна бачити YouTube, TikTok, Twitter, Vimeo чи будь-яка інша лінка. Я ось тут підшукав одне зі своїх відео, і давайте зараз я його перекладу на польську мову, зробимо такий от dubbing, зробимо дублювання. Цей процес займає трошки часу, тому треба почекати, але я для вас це все прискорю. На все про все пішло десь порядка 2 хвилин, і ось так виглядає результуюче відео з дублюванням польською мовою. Давайте тепер послухаємо, як воно звучить.
Google znów nas miło zaskakuje i ogłasza poetę. Nie tego poetę, co pisze wiersze, ale platformę wideopoetę, która przekształca tekst w wideo.
Disney розробив власну бігову доріжку. Ну, точніше, доріжку, яка допомагає жити і бути в віртуальній реальності. Якщо пам'ятаєте фільм «Першому гравцю приготуватися», то там, здається, там його якісь шнурки тримали, чи якісь резинки тримали, тобто він одягав цей VR-девайс на очі, ну, десь робив якісь дії в віртуальному світі, але постійно щось його стримувало. Ну і до сьогодні більшість таких от доріжок, таких от підлог для віртуального світу, це свого роду були такі огородження і всякі пояса, резинки, які тебе тримають, щоб, не дай Бог, ти не вийшов за межі реального світу, коли ти перебуваєш в віртуальному. Так ось Google, якби то питання вирішив, вони розробили таку от бігову доріжку з такими колесиками, ти прямо на ній стоїш, одягаєш цей VR-девайс і все, і ти можеш рухатись в будь-яку сторону, вліво, вправо, там стрибати, бігти. Бачите, вони навіть показують, як одночасно двоє людей можуть рухатись по цій доріжці. От, ти одягаєш свої окуляри і не боїшся, що десь забіжиш в стіну, чи десь там забіжиш на сходи, коли ти знаходишся в віртуальному світі. От така от річ цікава. Ну і я думаю, зараз з проривом із тим, що Apple пушить свій продукт на маркет, Apple Vision, я думаю, ця тема буде більш-більш актуальна, тому в комплекті до окулярів вам ще треба буде докупити бігову доріжку для віртуального світу.
Ще одна класна новина від OpenAI. Тут більше не скільки для користувачів, а власне для розробників, які створюють рішення, продукти на основі API від OpenAI. От, власне, OpenAI анонсував ряд змін до монетизації і до функціоналу їхнього API. Я б хотів перечислити насправді кілька важливих таких змін. Це є перше, це є New Embedding Models with Lower Pricing, тобто їхні моделі, які перетворюють текст свого роду в цей текстовий вектор, де от цифри показують зв'язок і вагу різних символів для того, щоб ваша DataScience модель могла з тим працювати. Так ось, оці от моделі, вони тепер набагато стали ефективніші і будуть коштувати в рази дешевше. Тобто вони тут перечислюють прям ціни, там ціна була одна, і там чуть ли не на 50% буде тепер коштувати використання цього API. Ну і тут вони багато про це розповідають, я не буду в деталі вдаватися, я залишу посилання в коментарях, щоб можна було подивитись, почитати. Ще одна класна річ, що, власне, моделі, які є в версії GPT 3.5 Turbo, вони теж зараз будуть дешевші по ціні. Ну і прев'ю GPT-4 Turbo теж стало доступним, теж ним можна тепер користуватися. Ну, я так розумію, теж ціна досить демократична. Ось, що важливо для розробників, вони додали ще можливість аналітики. Тобто тепер ти не просто от користуйтесь моїм сервісом, я прикрутив API-шку, а тепер є можливість розробнику дивитись, ага, яка ж API-шка скільки разів використовувалася, в яких потребах, хто викликав її. І ряд різної різної цікавої аналітики, яка тепер теж буде доступна на розробницькій панелі. Тому, як бачите, OpenAI не тільки рухається в напрямку новин, класних речей для кінцевих користувачів, так само робить життя розробників легшим для того, щоб вони могли створювати більше цікавих рішень. Google Bard майже наздогнав GPT-4 модель по своїй ефективності. Ось є ось така платформа, називається lmsys.org, і тут є багато різної цікавої аналітики. Ну і, зокрема, в них така є штука, яка називається Chatbot Arena. Ну і коли ти клікаєш на цю Chatbot Arena, ти попадаєш власне, на їхній сайт, і де вони описують, яким чином вони визначають лідерів сьогоднішніх LLM-моделей. От, вони задають запитання, і ти маєш два діалоги, і далі в такому режимі тесту ти вибираєш, яка відповідь тобі більше сподобалася. Ну і ти насправді не знаєш, що там під капотом, яка ця модель відповідає, і в такому анонімному режимі всі користувачі інтернету можуть приймати участь в голосуванні. Ну і далі, коли ти йдеш до них на leaderboard, ось, То ти бачиш, якби лідерів, хто є зараз станом на от 2 лютого лідерами цього рейтингу. Я от коли записував це відео, Bard займав друге місце. От зараз, бачите, з новим виходом нових моделей від ChatGPT, це, зокрема, їхній GPT-4 Preview, вже посіло друге місце, але все рівно, бачите, Bard займає почетне третє місце в рейтингу кращих LLM моделей. Далі є Claude, далі є інші моделі. Давайте подивимося, де наш Llama. Ось, бачите, Llama 2, вона займає 21 місце. Ну і всі в великому очікуванні, яка ж буде Llama 3. Там я на цю тему знімав навіть окреме відео, тому давайте, fingers crossed, подивимося, можливо, нарешті open-source модель, до речі, вона open-source, виб'ється в лідери рейтингу, ну, принаймні, хоча б займе перше, друге, третє місце. Ілон Маск заліз в голову людині. Ну, насправді не Ілон Маск, а дуже розумні лікарі спромоглися інтегрувати чіп в голову людини для того, щоб слідкувати, ну, за різними там нейроімпульсами, там всякими різними штукенціями. Це прям breakthrough стався 30 січня в новинах. Компанія Neuralink, засновником якої є Ілон Маск, вони інтегрували чіп в голову людини. Ну і тут вони прямо розповідають, як це все виглядає. Є аплікушка, де ти можеш за цим всім слідкувати. Ось як виглядає, власне, той чіп. Ну і основна мета цього всього процесу – це, власне, забезпечити малорухомих, малосвідомих людей, які тяжко хворіють, все-таки можливістю жити, відчувати світ. Ну і, я так розумію, ці технології, вони якраз будуть дозволяти це робити. Чесно, я б не дуже хотів, щоб мені Ілон Маск влазив у голову, ну, але з точки зору взагалі людства, я вважаю, ця інтеграція просто величезний прорив. Ну, уявіть собі, скільки людей зараз не відчувають світ, не можуть з ним взаємодіяти. Ну і, власне, оці от дослідження, використовуючи штучний інтелект, ці чіпи, вони, я думаю, стануть дуже-дуже проривними протягом ближчого часу. Тепер є можливість контролювати власний сон. Є така річ, яка називається свідоме сновидіння, ну або усвідомлений сон. Тобто це той випадок, коли ви спите, але ви розумієте, що ви спите, і можете контролювати свої дії, там, вплив на навколишнє середовище, ну і взагалі подальший розвиток сюжету вашого сновидіння. Так ось, є ось ця компанія Prophetic, і співзасновник цієї компанії анонсував рішення, яке називається Morpheus. Ну, мені воно зразу нагадує Morpheus з фільму «Матриця», коли вони теж там влазили в голову, от, і могли контролювати дії в цьому віртуальному світі. Так от, він анонсує обруч, такий от Morpheus обруч, тут прям відео на 10 хвилин, я залишу посилання в коментарях, кому цікаво, можете детальніше подивитися. Ну і в них є веб-сайт, де вони от якраз описують цей обруч. Так розумію, ти його одягаєш на голову, цей обруч, лягаєш з ним спадки, ну і далі якимось чином через ці всі імпульси Ти засинаєш і починаєш уві сні контролювати свій сон. От, не знаю, наскільки воно дієво і як воно взагалі впливає на твій мозок, ну, але ось туди теж рухається світ штучного інтелекту, і туди теж рухається напрямок різних інновацій, які теж будуть допомагати нам з нашими снами. Китайці розробили власного робота. Ось так виглядає їхній робот, він називається KeplerBot, такий собі гуманоїд у вигляді людини, але насправді він зроблений з металу, має якісь, бачите, тут все китайською мовою написано. От. Ну і вони тут запустили цього робота, кажуть, що його можна використовувати в сфері там навчання, в сфері Smart Inspection, я так розумію, це є, що стосується виробництва, бачите, на заводах. Далі там автоматизація продуктових лінійок, такі там конвейер, він щось там робить руками, цей робот. Ось. На складах різна логістика, там тягати коробки, то що там, в принципі, зараз Amazon теж робить зі своїми роботами. Outdoor задачі, якісь на вулиці задачі, там на будівництві чи ще якісь речі. Ну і High Risk Operation. Тобто, бачите, Китай не спить, він рухається в напрямку роботизації, теж застосовує штучний інтелект, теж застосовує новітні технології. І ось вони такого класного робота розробили. Ну і він свого роду стає конкурентом іншого відомого робота від компанії Tesla. Tesla, ви знаєте, теж має власного робота, він називається Optimus. Мені здається, зараз вони випустили вже другу версію Optimus 2 цього робота, який теж далеко не дурний. От є відео, здається, це відео, де, от, бачите, він складає одяг. От, гарненько все в нього виходить. І мені здається, я ще десь бачив відео, там, де він розбиває яйці і робить яєчню. Ось. Ось такий от світ роботів. Я теж залишу посилання в коментарях. Кому цікаво, можете подивитися на сучасних роботів, які, я думаю, все більше і більше будуть з'являтися в нашому світі і допомагати робити якусь там важку, там ресурсоємку роботу, ну і будуть нам допомагати в нашому сьогоденні. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а 100 секунд про штучний інтелект вже повернуться до вас наступного тижня з цікавими новинами та трендами. Тому залишаємось на зв'язку, бережіть себе та вірте в ЗСУ.